Там теж Хімера, як завжди, зеркалка. Хімера — це самий популярний, певно, Jungler. Поїхали. Ого, який ти, блін, аж світишся.
О.
Зелений.
Ага, ага. А нахрен ти сюди пробіг, щоб команда побачила, куди ти побіг. Тобто в даному випадку зараз Твінбласт стоїть і говорить так своєму джанглері, так, Хімера побіг на красного.
Так, а вдруг я побіг на кра... Там е, всі йдуть на червоного, до речі. Я думаю, крім тебе тільки.
Угу.
Дуже мало магів, мені здається, в джунглях. Там більше дві хімери, то, блін.
А, подожди, в центрі Твінбласт. Але в них, виходить, магічний дамаг. Тобто можна магічний дамаг цей буде давати. Це Твінбласта розберу, який в центр пішов. З бомбочкою.
Що?
Ну, Твінбласта зараз буду розбирати, він в центр пішов.
Ну, ну це в ідеалі було.
Він проти мага тяжко буде.
Він лівою тебе буде ковиряти.
Попробує.
Наш сололейнер забив когось.
Блядь, моба просрав.
Ого. При тому, що там хімера бігає чужий на Solo і нікого не вбив. Хімера зайшов на, на кванга, на, типу. Каже, need help. Нічого собі. Чувак, я далеко. Окей. А до тебе заходять е, наше дуо. Зараз буде бій. Бийся. Лівою там чи чим, хоч чим.
Угу.
А ні, відходять, відходять, відходять.
Я щось не пишу.
Вони придумали. <laughs> Дивні чуваки.
Що лучше забрати, річкового бафа чи жирного моба?
Річкового, по-любому. Ой, я до тебе не зайшов, ну я тут на...
Мгм. Ну, треба нормально, і так.
На лінії прячуся.
Хорошо, що
Що там відбувається?
може проти Твінбласта не тяжко. Що ти ману не розбазарив?
Не знаю.
Я просто ману трошки розбазарив.
М- мені щось тяжко втриматися. Думаю, може, на нього зайду. Я з три, два, один заходжу.
Заходь.
Все, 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 я пішов від тебе пока. Задня. Відходимо. Ну да, ти без мене я сильно не продамажиш, ти чекай. Понял. Зараз.
Добиває тільки, молодець.
Угу. Хитрюга. Be right back.
Бляха хімера. Окей, а чому такий продамажений той хімера був?
М. Опа. Завалив чувака на Solo лінії. Тут якийсь занадто сміливий кранч був. Замість того, щоб втікати, він, типу, подивитися, де Jungler, він тупо почав файтитись з сололейнером, блін, якось фіга. Ну, ти fight, так, good job. Ти теж good job. Підтримуємо моральний дух нашої команди. Треба збігти на червоного бафа через базу, пане. А не хочеш зробити суспільно добре діло і завардити фунтота? Не? Ладно, не треба. І, певно, далеко для Мідера, але було б класно. Ти там так хорошо тримаєшся.
Хтось тут, тут хтось бігає, я пішов на.
Ой, ладно, не треба, добре, добре. Alert. Е...
Блін, знову ману всю просрав.
Чекай, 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 що, що це тобі там геть не переливки.
Ну, мене він не заб'є. Бляха.
Було б добре.
Е, заходь.
Я на, я, я на річкові. Ні, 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 там jungler проходить, не б'ємося, не б'ємося, не бийся, не бийся. Я річкові тупо заберу.
Ага.
Чекай, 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 під вишку.
Забирай, забирай.
Не бийся.
Е.
А він є ще? Я можу зайти тепер.
Да, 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 є.
Де він? Не бачу. Він на річкового пішов.
Ну.
Ага, він тікає через джунглі, ладно, хер з ним. Е, я одного річкового схапав, так що добре.
Нормально.
Зараз прийду на синього бафа і комусь поможу в е, плані кілсвів, може.
Блін, так тяжко лівою кнопкою дамажити.
Ну, прийдеться. Без неї ніяк. Ну, іначе то він тебе перестріляє.
Ох ти, що вони ультою. Ні, пішов таки за мною.
Що там в тебе все добре?
Ну, такое, да?
Виживе. Сьомий? Жорсткий чувак.
Щас я... Так я теж сьомий.
Я гірший. Він за мною гониться. Що ти нахер?
Іди сюди. Є ще він там?
Е.
Угу.
Ну він там бігає. Щось бігав по карті трошки.
Угу.
Ну, але Jungler тяжко по прокачці догнати мідера і сололейнера.
Угу.
Не знаю, чи реально. Я ульту маю, я можу зайти на нього. Ти є?
Заходь. Да. Я його зловив ульту, заходь.
Три, два, один, поїхали. Не знаю, не спрацювало, походу.
Ні, він, він просто за, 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 за пере...
Він за, за, за тепехою десь був, і, і щось все одно не спрацювало.
Да.
Я... В мене ульта, типа, пішла, але дамаг не, не зайшов в нього. І стан теж. Херня. Ну ладно, нічого, нормально.
Ну, продамажити зато.
Забирай річкові? Чи я забираю? Можу я забрати прям вже.
Забирай того. Я другого заберу.
Те так спід тим більше.
Ні, річкові ти за мене, а так спід, конечно. От він мене хоче дамагнути.
Я йду.
Я йду назустріч.
Бля. Б'єм.
Хватає.
Так буде з кожним. <laughs> Все добре.
Мгм.
Утікаємо. Там на дуо заходять цим часом. Поки я тобі допомагав, але то добре, що я тобі допомагав все одно.
Мгм.
Тим більше забрали чувака.
Ні, в даному випадку зв'язку то нормально.
Ага, по-любому.
М.
Офігенно, це взагалі. Плюс. Та чувак, не хочу, іди в баню, да, і заберу тут мобів, і зразу йду до вас. Все. Бляха, вони реально пропушені такі. Привіт!
Заходь, заходь туди. Я теж, конечно, буду бігти. Тому що ви теж пропущені. Тікай, я назад просто вертайся.
Ой. П- Перестарався. Добре. Notify top, good job.
Що вони не не йдуть?
Все, все, все. Розходимося.
Завершу Пентода.
Супер. Бо я...
О, я зайду.
тисяча вісімсот, ні. О, да, зайди. Клас. Вони продамажені, але ти сам. Ти тупо можеш розраховувати на свої магічні сили.
Та похер. Що вони так тікають?
Я скочу на твою центральну вишку поки. Задефаю.
Е, давай.
Одну лі- лінію може.
Ну, коротше, я їх заставлю на базу піти.
Добре.
Папа забираю. Ти забирай другу.
Зараз. Угу. Ого, сто тринадцять, хтось забрав. Що собі? Я відійду. Ні-ні-ні. Давай не, не б'ємося, я за червоним хочу збігати спочатку.
Угу.
Блін, знову на двіж. Скільки можна? Ну, але я ульту маю, треба битися. Ого. Тут Рукс е, спорт. Прикольно. Треба ДДшника вицепити.
Вернусь. Без ульти.
Не знаю, хто кого б'є, але я ДДшника. Добре є.
Глаз пушив.
Да.
Кругом.
Я відігнав його, походу. Вардимо ситуацію і attack camps фаунтот. За мною. Берем фаунтот.
Угу. Угу.
О, навіть ти фі- фі- фігналиш.
Я, я нормально дамажу.
Мгм.
Все, нормально.
тисяча чотириста бабла можна на базу заняти і за синім бафом після цього. Почекай, чекай. Ой, ти там б'єшся один на один, да? Ні, там, там їх більше, втічи може. Я прийду до тебе.
Та
Втічи тепекою. Не можу заскочити.
Заб'є, заб'є ультою. Ні, ні, не забив.
Окей, я не забув.
Ніякого сраного мордока нема, щоб мені добрати.
Що нафіг? То добре. Підігнав.
Ага. Ти взагалі чотири нуль йдеш.
Угу. А, і що радує, що ми взяли першу фаунтоту. І причому чотирнадцята хвилина зараз, тобто взяли раніше. І в мене оці бафи шрічкові і твої будуть тривати довше.
Угу.
Я пригаю на нього. Я більше левела.
Давай.
Суто за рахунок того, що ти задамажив, типа. І Грукс підтягнув. У нього взагалі, типа, шансів виявилось, що ні, але то суто за... передамажили, типа, жорстко.
Ага.
Там нашого когось вбили. Там не все так гладко. Забираю цього, а ти іншого? Чи ти з бази?
А Грукс іншого забере. Ну ладно, хай там з ним.
Ну це на attack speed я заберу. А, Грукс іншого. Ти остався без.
Да. Я не про...
Ладно, я тобі потім більше лишу. Я можу зайти за ширму.
Давай.
Але, блін, ульти немає. Хай чуть-чуть підійде. Чи вони мене бачать?
Ні, не бачу.
Це... <gasps> Блін!
Да.
А, оцього я не чекав.
Я їх скинув.
Я втік тепехою. А, вбили мене ультою. Ну це я, типа, занадто вже піжонився. Але в результаті ти забрав чувака. Це теж плюс.
Угу. Да?
А, тебе забрали. Ай-яй-яй.
Ні. Ні, ну блін, там вже це, там тяжко було.
Такий не, негативний розмін, скажімо так.
Угу. Я ж там нарізаю теж нормально.
А, я бачу.
Там просто я тебе це, я, я, я ульту кинув, щоб тебе забрати, ну, розпусти.
Mm. Так, ну, я трошки не сильно акуратно зіграв, але нічого. Не знаю, чи файтити, чи я заберу червоного бафу, зараз попробую краще. Ганяє хімера в джунглях. Занадто, блін, два чувака. Ні, чуваки, не хочу, дайте мені червоного взяти. Зразу від вас, чесно. Все. На цей гру в джунглях щось робить. Вишка пробрита.
Угу.
Що задалеко?
Що там у нас?
Заберу чужі джунглі. Таке враження, що вони штурмують їх по вишці. Можемо на лінію за ширму зараз зайду. Ой, ще хтось заходить, ще хтось заходить, йопта. Стоп.
Осторожно.
М, та, по-любому. Ультану на ньому газу. Ух. Ну таке собі була жертва для ульти.
Ну, тут дуже багато народу.
Так. Треба було якогось м'якшого чувака взяти для ульти. Крайнче продамажився так собі з толку, по суті.
Ну, не вертає.
М. Хімера обходить. Ні, не обходить. Вони варданули, походу, щоб ми фантот. Вони будуть бояться, щоб ми фантоти не взяли. Правильно роблять. Маю смайта, я буду. Я буду його брати, коротше.
Давай.
Буду надіятися, що більшість з них все-таки на базу свалила. Або не, або не повірить.
Да, ти не вангер.
Маю смайт. Супер. Розбігаємося. Заберу річкового, щоб рук. А ні, немає річкового. Нападу на.
Ну, нападай.
Блін, тяжко на нього нападати, він же одинадцятий нормально такий дамажащий. Мабуть, заберу з, з вишки. Давай ну задня, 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 задня. Бач, він вже стріляє жорстко. Бере.
Угу.
Небезпечний чорт. Я на синього бафа, я втікаю від тебе. Задня, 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 задня. Блін, за мною гониться хер. Чуєш? За мною хімера гониться за задня теж. Зараз зайде хімера тут. Він там, він за ширмою, він за джунглі.
У мене мани немає, я сховаюсь.
Чотири чувака в центрі. Можете через базу бігти. Ти на базу біжиш?
Е, Да, да, да.
М.
Бляха.
Било тебе?
Ні.
Походу я тебе спас.
Може бути. Не, ну я під вишкою був, звісно.
Ну-ну-ну.
Як ти міг мене спасти?
Я там ультанув на чувакові, який тебе атакував.
На хімера твого.
Що? Да-да-да. Три чувака в центрі нормально. Наш ДДшник нарізає, блін, я не зайшов.
Да, нас ще, нас ще робить. Власне, в мене Міра полетіла. Заходжу я. І вафлі.
Так, так, чуть-чуть назад, бо я трошки вже <clears throat> получив ляща трохи. О, мене здалось. На цьому всьому.
Мгм. Ну там не, не це, ми сильно пере- переривалися.
Мгм.
Перерізали. І там я вже тим, власне, він мене дамажив, але я його теж дамажив.
Мгм. Останній teamfight хорошенько произойшов.
Що на, на феї лучше себе чувствую, набагато уверенніше, ніж на система.
О. Ну, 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 по-любому.
Ну, ну тут ти хорошо зіграв, считай, шість один. Там все, ти вже, коротше, чужого хімеру просто переграв.
Мгм. Мгм. Ну він, певно, слабший був, то не, не те, що я щось геніальне таке чверив, але пару заходів було, бо Solo лейнера забрав спочатку, а потім на дуо заходив.
Ну, мгм.
Нормально пішло.
Ну, щось десь.
Наш Кванк нуль чотири такий собі, до речі. Але.
А, ну да, кстати, да. Можна могли б один оставатися.
Ну, ну. Але дуо чотири нуль.
Ну,
сім. Вообще.
да, та, да, наше дуо, дуо і Jungle виграли, і все.
А це. Бідний Грім нуль шість нуль.
Ну,
Що це таке було взагалі? Це, а, це їхній ДДшник, типу.
ну да.
А їхній був Твінбласт. Таке трошки, трошки поломано.
Ну.